Мы считаем, что э, аукцион был проведен э, с нарушением.
Чернігівець Сергій Андрос написав заяву до Чернігівського окружного адміністративного суду. Він хоче оскаржити рішення обласної ради про надання дозволу на розробку проекту землеустрою зі зміною цільового призначення об'єкту у дворі облдержадміністрації. Протягом останніх десяти років ці приміщення площею понад дві тисячі метрів квадратних перебували у власності комунального підприємства та здавали в оренду. Цьогоріч у червні їх продали на аукціоні. Сергій Андрос участі в аукціоні не брав, оскільки на продаж виставили гаражі, а розмір земельної ділянки, з його слів, вказали недостовірний.
На аукцион выставили гаражи, как гаражи. И с земельной делянкой, которая, притом эта земельная делянка, она была гораздо в меньших формах, в размерах я имею в виду, да, вот. Но это был непривлекательный лот. Почему? Потому что земля, э, цільове призначення цієї земельної ділянки, воно було щодо обслуговування цих гаражів. И меня это направление не интересует. А если бы эту земельную делянку выставили на аукцион, и сразу уже с презентацией того, что земельное, ну, на, на призначення е, щодо на, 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 призначення земельної ділянки будет изменено. И изменено под что? Под строительство, скажем, там жилого комплекса, да? Вот. Но поверьте, этот бы аукцион, он бы вывел абсолютно на другие деньги.
Ці приміщення викупила будівельна компанія «Екокомфорт Груп». Загалом з усіма зборами сплатила за об'єкт дванадцять мільйонів гривень. Разом із ними отримала в оренду і пів гектара землі. Нагадаємо, на сесії депутати облради дозволили змінити цільове призначення цієї ділянки на будівництво та обслуговування багатоповерхівки. Тут планують побудувати чотири або п'ятиповерхові будинки, розповів засновник компанії-забудовника Ярослав Гіріч.
Мы купили законно гаражи за одиннадцать миллионов, проплатили деньги в бюджет, соответственно, обратились в областную раду про выделение нам небольшого кусочка земли, потому что для обслуживания в дальнейшем строительного, строительной площадки нам нужна будет эта земля. Получили абсолютно законное решение, и это историческая часть города, поэтому здесь будет максимум пять этажей, потому что здесь в один уровень земля, и выше поднять будет, ну, некрасиво и неправильно.
Сергій Андрос каже, якщо б було б вказано, що після купівлі гаражів можна буде змінити цільове призначення і розпочати будівництво, також брав би участь в аукціоні.
И я тоже хочу участвовать а, в аукционе. Я тоже хочу, ну, работать, зарабатывать. Не был аукцион открытый, да? Вот. А это был изначально обман. То есть, э, поэтому мы говорим, что бюджет не, недополучил тех денег. Вот.
І не було вільного доступу учасників.
Саме тому позивається до обласної ради до суду і хоче, щоб аукціон провели ще раз. Сергій Андрос, колишній народний депутат України від Партії регіонів, був заступником голови Чернігівської обласної організації цієї партії. Засновник компанії «Екокомфорт Груп» вбачає в його позові політичну вмотивованість.
Я думаю, это политический пиар Андроса и компании, там, людей, которые его окружают. Они хотят этот вопрос перевести в политическую плоскость и на этом, ну, сделать так, чтобы их услышали, наверное, потому что про них уже давно забыли. Думаю, вот это основная причина.
Голова обласної ради Олена Дмитренко каже, порушень в прийнятому рішенні депутатами немає.
Ще ніяких офіційних повідомлень я не отримувала та стосовно цього. А відносно законності цього рішення, ну якраз суд і прийме рішення, законно депутати прийняли рішення чи ні. Наші юристи не вбачали там ніяких незаконних рухів.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.